Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні запитання із міста Хуст, і воно звучить так. Якщо дитину хрестив православний священник, іншого не було, а батьки греко-католики, якої віри буде дитина? Ви бачите, трохи так з іронією, так може мусульманин, а ви засмієтесь. Ну, просто ми самі подумаємо, яка віра є Христова, віри іншої нема, правда? І ми хрестимо дитину в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, правда? І кажемо амінь. І якщо батьки, які до сорок шостого року всі були греко-католики, так? А так сталося, що в сорок шостому році силою прийшли, неважно хто, і ви добре знаєте, забрали храми, але люди продовжували ходити, що вони відразу стали якимись іншими. Хрещення, в якій би церкві не було, римо-католицький, греко-католицький, православній, протестантський, воно є важливе. Воно є важливе, тільки в римо-католиків треба, якщо не було миропомазання, в чотирнадцять років, або треба додати миропомазання тим дітям, які були охрещені, а в чотирнадцять років не прийняли миропомазання. В реформатській, протестантській так само. Але хрещення є важливе, і воно є «Я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і ти є воїн Христа, ти є дитина Христа, ти вже не є дитина тіла, матерії, а дитина Божа». Дуже просто. І тому дитина належить до віри Христової. Вже щодо спільноти, це зовсім інше. Але розумієте, якщо я зараз є людиною, і так станеться, що, тобто українцем, скажімо так, і так станеться, що мене завтра завоюють, мій народ завоюють татари. І якщо я народжу дитини, українець від українця, так, народжу дитину, що вона буде татар. І так само в цьому, все йде за батьками.
Як би хто би вас не хрестив, все йде за родовід, родоводом, родоводом. А інше, як би ми не робили, тобто право вибрати, вибрати обряд належить вже самій дитині, коли їй виповниться чотирнадцять, хлопцю шістнадцять років, має право вибирати обряд, тобто чи західній, чи східній. Тобто дитина, яка була хрещена православним священником, а ви тут зазначили, бо іншого не було, бо був такий час, вона все одно належить до Христової церкви і йде за батьками. І тут навіть нема, нема навіть чого доказувати або спорити, бо вони належать до Христової церкви. Я не хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і такої-то церкви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, а як в Чехії часто є, і Чеської Республіки. Згадайте, чому і проблема була. Такого нема. Є тільки хрещення в ім'я Пресвятої Трійці і крапка. Тобто дитина належить до Христа. Або якщо нам це таке і така відповідь не підходить, то підходить відповідь: всі, що в Христа хрестились, у Христа вдягнулись. Не вдягнулись ні в Київ, ні в Москву, ні в Рим, ні в Константинополь. Одягнулись в Христа. Отже, є діти Христа, діти світла. А вже обряд, традиції потихеньку розвиваються, і людина, дитина, коли дорослішає, вибирає. Але хрещення і віра залишає, тобто церква, перепрошую, залишається успадкована за батьками. Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.